Привіт, народ! Сьогодні рішив порахувати, який транспорт вигідніше, щоб їздити на роботу: машина, громадський транспорт чи велосипед. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви дізнаєтесь, скільки мені знадобилось часу, щоб повністю окупити свій велик і далі продовжити кататись вже безкоштовно. Вже років 15 я використовую велосипед як повноцінний транспорт. Раніше я їздив тільки в весняно-літній період, а коли ми переїхали жити за місто, останніх років 5 я катаюсь круглий рік. Тепер для мене велосипед – це повноцінний транспорт, на якому я їжджу на роботу, по справах і взагалі будь-куди. Тому далі я буду наводити цифри, які стосуються особисто мене. Тобто я вже за цей час все порахував і хочу з вами поділитись. За основу я візьму 6 місяців часу, бо саме стільки в середньому триває велосезон. Я живу в Києві, тому ціни на громадський транспорт я буду називати київські. У вас вони, відповідно, можуть бути також іншими. В середньому в мене 5 робочих днів. Це десь 20 робочих днів на місяць і біля 120 робочих днів за півроку. Також для підрахунків мені потрібна буде дистанція, яку я проїжджаю до роботи і назад. У мене це 15 км в одну сторону, тобто один робочий день це 30 км мені потрібно буде проїхати. А за півроку це виходить 3600 км. А тепер, коли маємо всі дані, давайте порахуємо, який транспорт буде найоптимальнішим, ну, конкретно в моєму випадку. Отже, давайте почнемо з автомобіля. Я буду трохи підглядати, бо там багато цифр, але в підсумку я все виведу на екран і буде все понятно і зрозуміло. Давайте візьмемо, що в машини буде десь розхід 6 літрів на сотню. По-любому, зараз ви скажете, що у вас там 4, ну хай буде 6 літрів на сотню. Це такий середній показник. Бензин будемо брати по 50 гривень за літр. Мені здається, якраз така середня ціна виходить. Таким чином, треба проїхати 3600 км. Відповідно, на це все піде 216 літрів бензину. Якщо беремо по 50 гривень, то це буде 10 800 гривень за бензин, якщо ми беремо машину. Я не рахую розхідники, я не рахую там якусь заміну масла, там, антифрізи, омивачі і так далі, і так далі. Просто беру чисту суму за бензин. Тобто в результаті у нас виходить майже 11 тисяч гривень собівартість поїздок на роботу і з роботи. Так, а тепер про плюси і про мінуси такого виду транспорту. Відповідно, машина – це, звичайно, максимально зручний варіант.
Максимально комфортний, немає прив'язки до розкладу, як у громадського транспорту. І в будь-якому випадку це прямий маршрут, вам не треба робити пересадки. З мінусів я би зазначив парковку, ну це хто живе в квартирах, там, хто живе в домах приватних, тому легше, звичайно. І затори. Дуже часто затори дуже портять весь маршрут і враження від поїздки, м'яко кажучи, портиться. Далі беремо громадський транспорт. В моєму випадку буде два варіанти транспорту, тому що для того, щоб особисто мені доїхати до роботи, треба або три транспорти, от прямо з двома пересадками, або два. Перший варіант, почну з першого. Він по часу виходить більш довшим, бо там більше пересадок. Він включає в себе поїздку на автобусі, потім на метро і потім знов на автобусі. Кругом вартість 8 гривень за поїздку. Я не беру проїзні, просто чисто от суму, максимально можливу суму. В сумі це виходить 48 гривень в день на поїздки і 5760 гривень за півроку. Це якщо ми беремо отакий найдовший і найдешевший варіант поїздок. Якщо взяти другий варіант, там де всього два транспорти, такий варіант є швидшим, але дорожчим, тому що там йде маршрутка і автобус. Відповідно, вартість маршрутки 20 гривень, автобус 8 гривень. В сумі це виходить 56 гривень за один день робочий. А це виходить 6720 гривень за півроку я витрачаю цим варіантом на всі свої поїздки на роботу і з роботи. А тепер також про плюси і про мінуси громадського транспорту. По-перше, це найдешевший варіант, ну, майже в два рази дешевше, ніж автомобільний транспорт. По-друге, якщо ми беремо, наприклад, метро, от я раніше їздив тільки на метро, це максимально стабільний транспорт, на нього не впливає нічого практично. Тобто за весь час я буквально пару раз було таке, що був якийсь колапс в метро, а так воно максимально стабільне. Це, як я вже казав, недорого і не потрібна парковка, тобто ви вийшли, сіли на автобус, він вас привіз і все, ви не переживаєте за свій транспорт. Якщо ми беремо мінуси, то це перше, прив'язка до розкладу. Знову ж таки, метро воно ходить часто, тому тут я не беру. А якщо ми беремо автобуси, то це розклад. Якщо ми беремо маршрутки, то тут ще гірше, бо ти не знаєш розкладу, ти просто її чекаєш і все. Дуже часто в маршрутках і в автобусах тісно, тобто там прям набивається куча народу. Від заторів також ніхто їх не звільняє, стоїть все, і машини, і автобуси, і маршрутки, навіть коли в них є своя виділена полоса. І в реаліях сучасного часу весь наземний транспорт просто зупиняється, коли починається повітряна тривога. Тому це такий прям зараз жирнючий мінус в сторону громадського транспорту. Ну і ще чуть не забув, така штука, як пересадки. Дуже рідко, коли буває, що ти сів На одній зупинці, на другій вийшов і все, і ти на роботі. Приходиться пересаджуватись, а це також витрата часу. Ну і останній вид транспорту – це велосипед. В моєму випадку він в мене вже є, тобто він вже був, його купувати не треба. Тобто він вже, виходить, безкоштовний. Але навіть якщо ми умовно будемо спеціально купляти, от якби я захотів купити спеціально велосипед під поїздки на роботу і купив той, що в мене зараз є, то в грошах це вийшло би 6-7 тисяч гривень. 2 роки назад, коли я купив свій велик, він мені обійшовся в 6,5 тисяч гривень. Ще десь гривень 200 я накинув на те, щоб там поміняти ланцюга, там змастити це все. Тобто в сумі вийшло 6700 гривень. І на початку я казав, що я порахую, через скільки я окуплю свій велик. Тобто, якщо ми беремо цю цифру, відштовхуємо 6700, то умовно якраз за півроку катання на громадському транспорті я витрачу точно таку саму суму, як я витратив на велосипед. Відповідно, мій велик окупає себе рівно за півроку. А якщо порахувати, скільки разів я його окупив за оцих 2 роки, то це вийде все десь 3 рази я купив свій велосипед з нуля. Дивіться, насправді в фіксах є один прям дуже здоровий плюс. Там нема чому ламатись, тобто він за весь час в мене взагалі не ламався. Один раз в мене порвався ланцюг і все. І якщо ми беремо рік експлуатації велосипеда, то на його утримання, ну, я трачу десь гривень 500 в рік в мене виходить, і то це з розрахунку, що я купую собі там нові зірки і там умовно 2 рази на рік міняю ланцюга. Якщо взяти 1000 гривень на рік, оце така крайня така цифра, то за цю 1000 я можу по кругу поміняти там все. Я можу поміняти ланцюг, задню тріщотку, передню зірку велику, можу поміняти ланцюг, як вже казав, пару раз. І ще плюс можу купити одну або по акції можу десь знайти ще дві камери. І це все вийде в 1000 гривень на рік. Тому розходи на мій велик прям мінімальні. А що стосується плюсів і мінусів велосипеда, то тут я би назвав спочатку два мінуса, які от в нього є і які точно не забрати. Перший мінус – це погода. Це прям 90% ситуацій, коли я не виїжджаю на велику, це саме погода, особливо дощ, вітер якийсь жорсткий, а якщо вітер з дощем, то це все капець.
І другий момент – це велоінфраструктура, тобто велодоріжки якісь і так далі. Тобто я то вже звик, я катаюсь по дорогам. А от люди, які тільки починають, для них це може бути дуже великою проблемою. Але якщо в вашому напрямку, в напрямку вашої роботи є нормальні велодоріжки, є нормальна велоінфраструктура, то я вважаю, що ви прям щаслива людина. Це гріх не пересісти на велик і не кататись на ньому кожен день. Ну а з плюсів тут можна взяти все, все інше. Це, по-перше, мобільність. Друге, це жодних прив'язок до якихось розкладів транспорту і так далі. Третє, це жодних заторів. Плюс ви можете прокладати свій маршрут будь-якими шляхами, і автомобільними, і пішохідними, і велодоріжками. Тобто у вас є різні варіанти, як доїхати одну і ту саму дистанцію, але різними маршрутами. Плюс є ще така можливість точно розрахувати свій час. Якщо, наприклад, ви десь тиждень покатаєтесь туди-сюди на роботу, ви вже плюс-мінус до хвилини будете розуміти, скільки вам треба часу, щоб туди доїхати і повернутися назад. Тим самим ви зможете максимально точно розраховувати свій час і нікуди, як то кажуть, не запізнюватись і не приїжджати сильно рано. А тепер давайте підведемо підсумок усіх наших підрахунків, які ми зробили за це відео. Для того, щоб їздити на роботу, от я знову-таки нагадаю, я ці підрахунки беру особисто для себе. Тобто для вас ці цифри можуть бути взагалі іншими. Я вирішив порахувати саме свій варіант, свою роботу і свою, як то кажуть, дорогу. Отже, для того, щоб мені півроку їздити на роботу і з роботи на машині, потрібно буде витратити 11 тисяч гривень тільки на бензин. Розхідники, я кажу, я не рахував. Для того, щоб мені їздити на роботу тих самих півроку на громадському транспорті, мені доведеться витратити майже 7 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус, беремо, хай буде 6500, якщо будемо комбінувати різні варіанти. 6500 гривень для того, щоб їздити на громадському транспорті. І для того, щоб їздити на велосипеді, мені не потрібно нічого, бо велосипед в мене вже є. А якби в мене його не було, і я його спеціально купив для того, щоб їздити на роботу, я би його купив рівно за пів року. Але, як завжди буває, універсального транспорту не існує. В кожного є свої плюси і мінуси, які я вже наводив конкретно в моєму випадку. Тому найкращим варіантом буде комбінація двох або усіх трьох варіантів, про які ми сьогодні говорили.
Особисто я для себе вибрав варіант вело плюс громадський транспорт. Ну, по-перше, мені так зручніше. 90%, там, 85% всього часу я катаюсь на велосипеді, відсотків 10 я катаюсь на громадському транспорті і відсотків 5 десь виходить на авто. Автомобіль в мене є, але водити я його не вмію і прав в мене нема. Мене буває, що підвозить дружина, якщо мені там дуже треба кудись чи нам по, ну, як то кажуть, по путі. Тому мій варіант – це велосипед і трошки громадського транспорту. Для вас ця схема буде, звичайно, відрізнятись. І, як то кажуть, враховуючи всі плюси і мінуси, кожен вибирає для себе той варіант маршруту, той варіант транспорту, який йому підходить найбільше. А ви в коментарях напишіть, який вид транспорту ви використовуєте, щоб добиратись на роботу чи там на навчання, і скільки ви в підсумку витрачаєте, наприклад, в місяць на оці свої поїздки. Ну все, далі буду прощатись, бережіть себе і всім пока.